Оце я навіть не приховую, що я задоволений. От реально, два роки поспіль я за Дональда Трампа. І я хочу зараз пояснити, чому я за нього. Але спочатку восьма година п'ятдесят п'ять хвилин. Видання Хіл вже опублікувало результати, які вони мають. Офіційно не оголошено, але з імовірністю дев'яносто дев'ять відсотків Трамп стає новим президентом Сполучених Штатів Америки. двісті сімдесят виборщиків він вже набрав, Камала Харріс двісті тринадцять, ну їй далеко, їй як до Києва рачки зараз, до виборів, до перевиборів. Сенати, Сенат п'ятдесят один голос проти сорока одного в республіканців. Ну і, коротше, ви зрозуміли, республіканці зараз повністю будуть домінувати. Дональд Трамп стає повноправним господарем Білого дому. А тепер я хочу пояснити, в чому прикол. Чому я був за Дональда Трампа, чому я цього не приховував тоді, коли це було небезпечно. Чому я намагався про це говорити тоді, коли всі оці мамкині експерти, куплені експерти, на мою точку зору, експерти, яких правильно налаштовували для того, щоб промивати вам голову. Оці вся медійна шумиха, яка вся була проти Трампа. Оцей марафон, який завжди був проти Трампа. Я хочу вам пояснити, що і чому, і яка моя мотивація була бути за Трампа. Перше, ми з вами точно не знаємо, що буде при Трампі. Але ми точно з вами знаємо, що було би при реінкарнації Джо Байдена. Адже Камала Харріс, ми всі з вами, всі, навіть свідки єдиного марафону, всі розуміли, що Камала Харріс – це Джо Байден, тільки з іншого боку, з іншого ракурсу. Трамп – це нова надія. В будь-якому випадку краще нова надія, ніж старе жахіття, як на мене. Момент номер два, і він надзвичайно важливий. Він дуже важливий. Дуже. Чому? Я пояснюю. Адже тільки коли Дональд Трамп оголосив, що він іде в президенти, миттєво після цього в українській політиці з'явилось, повернулось, стало з, з, просто з попелу слово «мир», слово «зупинка бойових дій», слово «перемовини». До цього все було абсолютно табуйоване. Слова не можна було сказати. Всі, хто говорили про мир, всі, хто говорили про зупинку бойових дій, всі, хто говорили про збереження життів, всі, хто згадували передвиборчі обіцянки дві тисячі дев'ятнадцятого і двадцятого року, коли обирала «Слуга народу», а саме вони говорили про те, що люди важливіші, з територіями будемо розбиратися дипломатичним шляхом, будемо домовлятися з чортами, лисими і так далі. Всі ці люди піддавались обструкції, тобто хейту. Я це знаю на собі. І я дуже дякую тим людям, які підписувались на мене, людям, які вірили і які бачили ось цю перспективу, людям, які попри все вірили в те, що нова надія краще старого жаху. Ми з вами робили також кроки до нової надії. Це було в дві тисячі тринадцятому році, це було в дві тисячі п'ятнадцятому році, це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ми зробимо ще один крок до ще нової надії, коли це буде можливо. Так побудована наша планета, так побудована наша політика, так побудоване наше життя. Ми не можемо закоксувати себе в жахітті, навіть якщо нас сто мільйонів разів обманювали, навіть якщо нам обіцяли і не виконали. Це не означає, що ви повинні бути в аду, куди вас опускають ті люди, які наобіцяють багато і нічого не виконують. Ви повинні все одно бути на боці справедливості, добра, миру, тому що тільки ці категорії можуть витягнути вас з депресій, з нічного жаху, коли літають над вами дронами. Дрони. Ви повинні вірити в те, що можна отримати значно краще. Можна змінити ситуацію. І не обов'язково жити в тому лайні, в яке нас опускають політики. Для них це вигідно, адже чим більшому жаху ви живете, тим меншою надією ви наділені. І тим легше їм вами управляти. Адже люди знедолені, люди демотивовані, люди, які опустили руки, вони просто надія, опора тих, кому потрібна диктатура, тим, кому потрібні тотальні заборони. Ну що, ректори університетів позабороняли телеграми? Що тепер будемо робити? Здавати задню, да? Задня передача? Потрібно завжди бути на боці справедливості, завжди бути на боці об'єктивності, завжди бути на боці миру. Тільки це поступово призводить до результату. Я знаю це по собі. У дві тисячі двадцятому році, вже при нинішній владі, сталася велика несправедливість відносно персонально мене. Но я знав, що тільки на боці справедливості, тільки на боці миру, тільки на боці добра потрібно бути. Я тоді не прогнувся, я тоді не пішов домовлятися з тими, на мою точку зору, бандюгами, які звільняли мене з авіаційного університету. Я втратив багато чого. Я втратив роботу, улюблену свою роботу, я втратив абсолютно все. Я почав з нового, е, з нового листка. У мене нова сім'я, у мене нові колеги, нова робота. І я все почав з нуля. Інколи потрібно почати з нуля, якщо ти впевнений, що твій шлях правильний. Я впевнений, що сьогодні наш шлях з вами правильний. Тільки якщо ви будете не втрачати надію. Я вам бажаю, бажаю зберегти надію, адже в нас в Україні, я так підозрюю, можливо, теж буде шанс підкоригувати те, що сьогодні є.
А всім чиновникам, які так хейтили Трампа, всім тим експертам в лапках, всім тим засобам масової інформації, вітання. Що ви будете робити тепер? Що ви будете робити тепер? Змінюватись на сто вісімдесят? Да? От я зараз буду їхати на роботу і, напевне, буду по радіо слухати вже інші слова, тиради. Да? Власть міняється, будьоновку на сто вісімдесят. Це негарно виглядає для будь-якого політика, для будь-якого експерта, для будь-якого чиновника, для будь-якого можновладця. Це все виглядає негарно. Все це попахує зрадою. Зрадою, на яку можуть піти ці люди, які вчора за одного, сьогодні за другого, завтра за третього. І в цих схемах ніколи немає нас з вами. Є тільки вони, їхні інтереси, їхні статки, їхнє бажання мародерити, їхнє бажання бути при владі, при зв'язках, при баблі. Будьте за мир, будьте за справедливість, не забувайте підписуватись. Вітаю всіх, хто вірив в цей результат. Далі буде цікаво, будемо спостерігати. Трампу вітання. Колись рік тому назад я писав йому листа, не знаю, чи він прочитає, але тоді я вірив в нього. І сьогодні я вірю в те, що Трамп принесе моїй країні з нашою з вами допомогою, звісно, мир, справедливість, добро і спокій. Тримаємося і не опускайте руки. Вони цього хочуть. Але ми з вами не здамося.